Дивимось, що вийшло у нас по експерименту так званому. Наніс перший слой, це дефектування. Ще буду фарбувати в другий слой, але загалом непогано вийшло, непогано спрацював е, цей склохолст на стики. Я вам зараз покажу, е, робив е, теж такий експериментик, що склохолст не поклеїв, а поклеїв стрічку. Зараз вам покажу, що вийшло. Це дефектування. І ось стрічка торчить. І тут є невеликі такі дефекти. Це кнауф, кнауфовська стрічка. А по стрічці стеклохолстової, скловолокняній, немає ніяких питань взагалі. Перший слой дефектнув, сушу, шліфую і фарбую в другий слой. Так що користуйтесь, непогано.